Дональд Трамп став сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки. Привіт всім! Мене звуть Ілля, це Стефаник News. Мав би бути, але насправді це розмова безпосередньо з усіма глядачами, які дивляться ПНУ Медіа. Річ в тім, що цього тижня в нас мали бути цікаві новини. В університеті відбувся турнір з доти. Якийсь чувак приїхав до Франківська, хотів щось презентувати, але ми так, порадившись, вирішили, що ця інформація не занадто цікава, і ти, як глядач, який спостерігає за нами і чекає цікавого контенту, не заслуговуєш такого трешу. Тому наша команда вирішила, що ми хочемо віддачі від тебе, як від глядача. Пиши в коментарях все, що ти очікуєш від нашого проекту. Пиши про те, які новини ти би хотів чути, що би ти хотів бачити і що ми взагалі маємо робити для тебе. А наразі все. Мене звуть Ілля, це ПНУ Медіа, і ви, напевно, помітили, що на мені шапка-вушанка і цей шарф. Це свідчить про те, що на вулиці холод, зима і потрібно тепло вдягатися. Пишіть свої думки в коментарях, слідкуйте за нами в соцмережах, там Facebook, Twitter скоро буде, контакти, і підписуйтесь на наш канал. Па-па! Дональд Трамп став сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки. І це